Я буду
А ось і така несподіванка, яку ми дуже довго чекали в цьому сезоні. І таки ми її дочекалися. Дивіться. Це білий. От така знахідка. Це дуже несподівано. Поруч ріс цей, як, мухомор.
Да, сіро-рожевий.
А!
<laughs> Марсик, ходь сюди.
Марсик, оце вандал. Трошки наступив на грибочок. Але це така несподіванка. Ото так.
Супер. Просто супер, друзі. Ось так.
Да.
І це, друзі, вже під кінець походу. Ось так. Лісовичок, боровичок подарував нам біленький.
Такий він нас порадував сьогодні.
Да. Перший в 24-му році.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ото таке. Да.
Один, друзі, бачите, а скільки емоцій. Ну так.
<laughs> Та зараз так мало грибів, що навіть один грибочок визиває кучу емоцій.
Та сухо, дощиків нема тут.
Да. Ну нічого. Я сподіваюся, що у нас все ще попереду, і ми ще дуже багато будемо знаходити грибів. Ще раз вам покажу його. Ось він, бачите? Ось такий грибочок.
Йому вологи не вистачає, але.
Але все одно